Проживаючи наше життя, і чим доросліше ми стаємо, хтось стає більш похилого віку, ми можемо помічати те, що люди в цьому світі, вони, кожна людина насправді схильна шукати в цьому житті щось містичне, щось божественне, щось духовне. Багато людей, вони шукають це в різних різноманітних течіях, які є сьогодні в світі. Є люди, які шукають якісь містичні пережиття і відчуття в буддизмі, виконуючи різні практики. Є ті, хто шукають це, поклоняючись навіть дияволу, є певні напрямки, люди поклоняються. Є хтось, хто поклоняється Криш, Крішні, Будді. Зараз дуже популярна течія, люди шукають це напрямок йоги, так звану енергію кундаліні, якщо я не помиляюсь, так називається, виконують певні обряди, ритуали. Для чого? Для того, щоб пережити щось містичне, щось божественне, доторкнутися до духовного світу, відкрити для себе якісь нові сенси, відкрити якісь нові переживання. І для того, щоб це все отримати, люди виконують певні обряди. В кожній з течій є певні правила, як те чи інше потрібно зробити для того, щоб пережити те чи інше, ті чи інші емоції, пережиття чи ту чи іншу практику. Загалом, в більшості напрямків це створення певного фону, певної атмосфери. Зазвичай в таких течіях це приглушене світло, інколи використовуються свічки. Дуже важливу роль відіграє музика. Наприклад, у кришнаїтів це слова, які постійно повторюються, вони співаються, і таким чином вони входять в транс і ніби переживають щось божественне. Також використовується зазвичай в різних практиках йоги це приглушена ритмічна музика, яка відбиває певний ритм і заводить людей в певний такий духовний, певні такі духовні переживання, і людина ніби духовно може пережити щось емоційно, фізично в своєму житті. І люди шукають цього, тому що вони хочуть мати це переживання в своєму житті. І знаєте, як би це не було дивно сказати, але в тій чи іншій мірі все це не обходить стороною християнства, тому що інколи християни для того, щоб війти в божественну присутність чи пережити якесь містичне таке пережиття емоційно, духовне, близькість з Богом, вони також можуть використовувати різні методи, і сьогодні це є дуже популярно. Все частіше, особливо серед молоді, для того, щоб краща молитва була, щоб ми могли ревніше помолитися, щоб могли наповнитися, ми також використовуємо різні методи, вішаємо якісь лампочки, використовуємо певну музику для того, щоб нібито нам легше було війти в божественну присутність і мати спілкування з Богом.
І е, зазвичай, е, якщо говорити про різні церкви, ми можемо спостерігати, що ті церкви, де є більше містичного, тобто чогось духовного, якихось духовних проявів, е, чогось такого емоційного, там завжди буде більше людей. Туди завжди будуть тягнутися люди, і особливо молодь. І ми приходимо в церкву, і це насправді не скрито, що кожен з нас, ми хочемо пережити божественний дотик. Ми хочемо пережити е, е, благодать Божу, ми хочемо е, мати зустріч з Богом. І дуже часто це наше бажання, воно супроводжується тим, що ми хочемо це переживати не тільки на розумовому рівні, але ми це хочемо переживати і на тілесному, і на емоційному рівні. І зазвичай, коли проходить якесь служіння чи зібрання, коли ми оцінюємо і питаємо один одного, ну що, як пройшло зібрання? Яка може бути оцінка? Ну, перша оцінка, ну, брат щось дуже довго говорив, плутався в думках, там молитви півтора хвилини було, ну, так, так собі служіння пройшло. Натомість, якщо була якась хвиля, емоція, е, кажемо, потужне служіння було, така молитва, брат так підвів слово, так повів, і ми пережили наповнення і благодать Божу. У мене там е, емоційно щось я пережив, там сльози пішли і тому подібне. Але я задався таким питанням, і більшість з нас ми задаємо, і час від часу ми це нагадуємо, чи дійсно емоційне піднесення є проявом Божої присутності, чи дійсно пережиття на фізичному такому емоційному рівні є доказом того, що Бог, він прихильний до нас, і саме Дух Святий, він наповнив і торкнувся нас. Чи дійсно, щоб пережити Божу благодать, необхідно, щоб був якийсь потужний брат, який дуже так тонко міг би підвести, і потім як помолитися, і щоб всі люди разом стали, помолилися, і оце е, значить, що ми війшли в Божу присутність, і е, Бог, він схвально дивиться на наше життя. Я буду читати тексти Святого Писання. Основна історія – це буде книга Буття, четвертий розділ. Я буду читати е, з першого вірша. «І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла і породила Каїна. І сказала, набула чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому Авеля. І був Авель пастух отари, а Каїн був рільник». Коли ми чуємо, я зачитав вступ до історії, ми чуємо імена Каїн, Авель. У нас вже підсвідомо є розуміння того, як далі будуть розвиватися події. Це історії, які ми знаємо з дитинства, ми знаємо всю послідовність. Але якщо подивитися на цей вступ, що ми можемо побачити? Ми бачимо, що історія відкриває, що Єва народжує двох хлопців. Первенець – це Каїн. Ім'я Каїн, він означає придбаний. Це перворідний, це сила, це міць Адама, Єви, це їхній первісток. І вона називає придбаний. І говорить, як народився цей хлопець, проголосила Єва, набула чоловіка від Господа.
Далі говориться, що породила брата йому Авеля. Що значить Авель? Авель, якщо перекласти з єврейської мови, це значить декілька значень: пара, марнота, смутний. Ми не знаємо, чому Єва саме так назвала цього хлопця. Чому, коли народився Авель, вона, ну, батьки стараються завжди щось гарне проголосити в життя своїх дітей, але вона називає його марнотний, смутний. Можливо, у Єви дуже тяжко протікала вагітність, можливо, були достатньо важкі пологи, ми не знаємо. Можливо, втративши перебуття в раю і стикнувшись з реаліями життя поза раєм, це виявилося не так легко, і дуже швидко ця жінка, вона зрозуміла, що це не так просто бути поза раєм, і вона всі ці переживання виголошує в життя цього меншого хлопця. І ось що ми знаємо. Ці два юнаки, вони зростають. Один – це придбаний у Бога, інший – це смутний. Що, ми, що нам текст відкриває? Каїн, він продовжує фактично справу своїх батьків. Те, що Бог повелів в раю робити Адаму, тобто що порати землю, доглядати, Каїн фактично стає тим, хто продовжує справу своїх батьків, фактично продовжує те повеління, яке Бог дав людям. Натомість, що робить Авель? Авель, написано, що він був скотарник, він був пастух отари. Тобто, що професія Авеля, вона тісно пов'язана з актом гріхопадіння, тому що Авель, він пас отару, і, скоріше за все, він час від часу вбивав цих тварин для того, щоб сім'я вона могла харчуватися. Читаємо далі, з третього вірша. «І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля й на жертву його, а на Каїна й на жертву його не зглянувся. І сильно, сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось». Що ми бачимо? Ці два чоловіка, вони о, вирішують принести жертву для Бога. На той час такого повеління від Бога не було. І є люди, які говорять, що чому Бог не прийняв жертву Каїна? Тому що це було від плоду землі, натомість треба ж було, щоб проливалася кров. Але ми ніде не знаходимо, щоб до цього моменту Бог давав якісь вказівки. Натомість, коли у нас святкується День подяки, до цих пір завжди в День подяки у нас тут що? У нас тут завжди плоди землі. Ми завжди дякуємо і приносимо. Ніколи тут я не бачив, щоб стейки були чи м'ясо стояло, і ми дякували Богу за прожитий рік і за урожай. І, на мою думку, можливо, навіть жертва Каїна, вона була краща, тому що для того, щоб виростити щось, потрібно докласти дуже багато зусиль.
Земля проклята, бур'яни, люди тільки починають з цим стикатися, немає ні засобів, ні інструментів. Я думаю, що це була дуже важка робота. І Каїн, він виростив це все, і він, я думаю, що це була дуже хороша жертва в плані матеріальному. Також ми не знаємо, чи домовлялися ці хлопці і розмірковували, що як ми можемо прославити Бога. Але вони обоє, я так думаю, що вони хотіли мати якесь містичне пережиття. Вони розуміли, що є Бог, що його потрібно прославити, що, що йому потрібно щось зробити. Можливо, навіть тут сказано спершу, що Каїн приніс Богу жертву. Можливо, навіть ініціатива виходила від самого Каїна, що потрібно щось принести для Бога, тому що Бог, він є Богом всього. І далі ми читаємо ось цю кульмінацію цієї історії, де сказано: «І зглянувся Господь на Авеля й на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилося». Ми не знаємо, як саме Бог зглянувся. Загалом в дитячих бібліях малюють, що це вогонь там пожер жертву, але цього в Біблії ніде не сказано. Але те, що Бог зглянувся на жертву Авеля, це було очевидно, як для Каїна, так і для Авеля. І ми бачимо, що Каїн хотів поклонитися, Каїн хотів о, отримати від Бога якесь розположення. Ми бачимо, що від Каїна була пророблена робота, були докладені зусилля, були вирощені плоди, був збудований, мабуть, що жертівник, виконаний певний обряд. І він, ім'я якого значить придбаний у Бога, він мав бажання в своєму серці щось зробити для Бога. Він доклав зусилля, але Бог не прийняв те, що він підготував. І, можливо, я так думаю, я не знаю, якби Бог не прийняв жертву Авеля, то на цьому, можливо, б ця історія закінчилась. Але коли ти розумієш, що ти доклав зусилля, я просто, ми читаємо, у нас вже є певне сприйняття, але я поставив себе на місце Каїна. Уявіть, ви чимось дуже сильно зайняті, але ви жертвуєте там роботою, можливо, якимось заробітком. Ви йдете на служіння для того, щоб поклонитися Богу, пережити наповнення. Ви приходите, брат поруч молиться, Дух Святий сходить, переживає щось, зліва сходить. А, а я ж, Боже, стільки всього зробив для тебе. І немає ніякого ні наповнення, ні поклоніння. І ми бачимо, що яка реакція? Жертва Авеля була прийнята, і написано, що у цього чоловіка він розгнівався. Це був гнів найперше на його брата, на Авеля. Як цей смутний, ну, навіть ім'я його, ми не знаємо про його життя, нічого не сказано про цих хлопців. Але ось менший брат, і Бог приймає його жертву. Це гнів на Бога, гнів на брата. І як наслідок ми знаємо, що відбувся страшний гріх, убивство, і ще страшніше – це прокляття роду Каїна. І читаючи цю історію, ми розуміємо, що для Бога важливіше не те, що на жертівнику, хоча це має велике значення, а те, що в серці знаходиться у людини. І є три тексти Нового Заповіту, які проливають світло на цю історію і дають певне тлумачення. Я зачитаю тільки е, два із цих текстів. Перший текст, він записаний в першому Івана, третій розділ з десятого вірша. «Цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного. Не так, як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його були праведні». І Іван, він коли пише цей текст, він робить таке порівняння. Є діти Божі і є діти диявола. І Каїна він відносить якраз до категорії дітей лукавого. І коли ми читаємо Буття, ми знаходимо, що навіть коли в подальшому пишеться родовід Адама, там Каїна немає. Каїн не війшов в цей родовід. І написано, що Каїн він був від лукавого і брата свого забив. За що забив? Бо лукаві були його вчинки, а брата його були праведні. І я роздумовував, ну, як може проявитися лукавство? Дивіться, перші люди на землі, да? Адам і Єва, у них є діти. Немає, мабуть, що великої кількості людей. Ось є сім'я, які живуть. В чому може проявлятись? Ну що, яке зло можна робити? В чому може бути, в чому це може бути проявлятися? Але про Каїна сказано дві речі. Перше, що він був лукавим, вчинки його були лукавими. І друге, що він не любив свого брата. Лукавство – це що? Ми розуміємо, лукавство – це щось внутрішнє. Коли ми робимо якусь справу, можливо, навіть і добру, але з якимись корисливими мотивами. Коли ми щось робимо, але всередині у нас все одно егоцентричні бажання для себе, для мене, роблячи цю справу чи контактуючи, я буду з цією людиною спілкуватися. Чому? Тому що можу отримати вигоду. Я буду робити те чи інше. Чому? Тому що я щось можу для себе придбати. Підвищити свій авторитет, становище і тому подібне. І написано, що його вчинки були лукаві, і також він не любив свого брата. Наступний текст – це Євреїв, одинадцятий розділ, четвертий вірш. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний. Як Бог свідчив про дари його, нею і вмерши, він ще промовляє. Натомість про Авеля ми бачимо, що цей чоловік мав дещо глибше в своєму серці. І Каїн, і Авель, вони вибрали найкраще. Каїн найкраще з того, що він мав, Авель найкраще з того, що він мав. Проте Каїн, Каїном рухали якісь корисливі мотиви. Я щось зроблю для Бога, щоб отримати від нього. Натомість Авель, він мав дещо особливе в своєму серці. Він мав віру, і написано, що вірою Авель приніс Богові жертву кращу.
І не написано першочергово, що Авель був праведний, того Бог прийняв, але написано, тому що вірою він приніс. Я не знаю, як ця віра проявлялася, що було в серці цього чоловіка, але Слово Боже, це нам на роздуми лишає, що він мав щось глибоке в своєму серці. Коли він хотів поклонитися Богу, коли він хотів принести дар для Бога, в його серці була віра до Бога. Це перше. І друге, далі написано, що він був праведний. Його ходження перед Богом, його мотиви, справи. І це було першочергове, а друге, це вже було жертва, яка була прийнята. І він мав е, спілкування з Богом, його жертва, вона була прийнята Богом. В Новому заповіті ми знаходимо алюзію на цю історію. Це Ісус, який проголосив притчу про фарисея і митника, які війшли в храм і молилися до Бога. Фарисей, знатний чоловік, він теж хотів мати спілкування з Богом, помолитися, щось принести для Бога. І митник. І один він що ставив Богу? Ну, найкраще, здається, що він мав. Ось я, ось моє життя, жертву даю, десятину даю, молюся, пощуся. І не та... я не такий, Боже, слава тобі, що я не такий, як той, той чи той. Він намагався принести найкраще Богу. Натомість митник, він смирявся перед Богом, і написано, що він був більш оправданий. І я почув думку одного з проповідників, який сказав, що наша молитва – це не ті слова, які ми проголошуємо перед Божим лицем. Наша молитва – це наше життя. Коли наше життя, воно угодно Богу, коли ми ходимо в смирінні перед Богом, коли наші мотиви, які рухають нашими добрими вчинками, вони є угодними Богу, то наша молитва і наша жертва, вона приємна для Богові. Якщо наше життя, воно не угодно перед Богом, якщо мотиви, якими ми рухаємось, навіть роблячи добро, вони є лукавими, то як би красномовно ми не молилися, яку б ми найкращу жертву для Бога не принесли, вона не буде прийнята Богом. І останній текст, який я хочу зачитати, це Євреям, дванадцятий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш. Вище я візьму текст. «Ви приступили і до посередника нового заповіту, до Ісуса, і до покровлення крові, що краще промовляє, як Авелева. Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє». Буквально розділом до того, автор послання до євреїв, він пише, що кров Авелева, хоча він був забитий своїм братом, вона промовляє. Промовляє про що? Про віру, про смиріння, про праведне ходження перед Богом. Ця кров промовляє. Але далі в наступному розділі автор він переводить наш фокус на Ісуса Христа, на посередника нового заповіту, до Ісуса і до покроплення крові, що краще промовляє, як кров Авелева. Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. Ісус Христос, Він заплатив велику ціну. Була принесена жертва, була заплачена велика ціна для чого? Для того, щоб ми сьогодні могли приступати до Бога. Для того, щоб ми могли входити в божественну присутність. Для того, щоб ми могли переживати наповнення від Духа Святого. Для того, щоб в молитві ми не просто могли проголошувати наші прохання, ми дуже часто молимось за щось, і це є добре і правильно. Але молитва – це також інструмент, через який Бог працює над нами, через який Бог промовляє до нас.
І якраз жертва Ісуса Христа і кров, вона промовляє сьогодні. Коли жертва Каїна не була прийнята, ви пам'ятаєте, Бог мав спілкування з цим чоловіком, і він попереджав, він промовляв до нього і говорив: дивися, твоя жертва не прийнята, у тебе є оці і ці наслідки в твоєму житті, ти незадоволений, ти розгніваний. Але Бог говорив до цього чоловіка, і він давав йому можливість поправити щось в своєму житті, не допустити того зла, яке він запланував. Ця кров, Ісус, Бог промовляв до нього тоді. І кров Ісуса Христа, вона сьогодні промовляє до нас. Бувають моменти, ми стоїмо, ми думаємо, що прийде той чи інший проповідник, помоляться, чи буде ось такий формат, і ми станемо на молитву, і ми переживемо божественну присутність, ми фізично, емоційно щось переживемо. Але навіть якщо ми переживемо щось емоційне, якщо наше життя, воно не угодно перед Богом, то ця ніяких змін в нашому житті не буде. І Ісус Христос, Він сьогодні промовляє до нас. І кров Ісуса Христа, вона промовляє і говорить, що нам сьогодні потрібно поправити в нашому житті для того, щоб ту жертву, яку ми приносимо перед Богом, вона була угодна для Нього. І ми зараз будемо молитися, йти до нашого Бога, до Ісуса Христа, який є посередником. Ми будемо смирятися перед Ним, тому що найважливіше, що нам потрібно сьогодні мати, це смиренне серце. Тому що сказано, що Господь, Він гордим противиться, а смиренним дає благодать. І тому, якщо ми смиримо свої серця, якщо ми переглянемо, можливо, ми сьогодні на жертвенник перед Богом хочемо принести свою праведність, своє ходження перед Ним, десять років чи двадцять свого духовного стажу, свої добрі справи, милосердя. Можливо, Бог це все не прийме, якщо в нашому серці сьогодні є непорядок. Нам потрібно принести Богу наше смиренне серце, нам потрібно принести Богу любов один до одного, і Бог, Він буде благоволіти до нас, і ми будемо переживати божественну присутність.